Дякую кожному з вас за ваш патріотизм, за ваш внесок у захист нашого міста і зараз за підтримку міста і за підтримку України.
Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі.
Звичайно, задоволені, тому що дітям, дітям потрібно жити і хочеться жити.
Ще про тракторні війська маю розказати.
Єдність, любов до України всіх його мешканців, які об'єдналися заради єдиної мети – захистити рідну землю від лютого ворога, скоріш перемогти його та принести мир на українську землю.